Доброго ранку! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. Діти, пригадайте, будь ласка, яка зараз пора року на вулиці? Так, це осінь. Осінь буває щедра. А чому саме осінь люди називають щедрою? Подумайте, будь ласка. Тому що осінь щедра на подарунки. Вона дає людям щедрі урожаї в саду та на городі. Пригадайте, будь ласка, що росте на городі? Так, на городі ростуть овочі, а в саду? Молодці, в саду ростуть фрукти. Давайте пригадаємо, які ви знаєте фрукти. Так, це і яблука, і груші, і сливи, і персики, і абрикоси. Молодці. Але сьогодні наше заняття буде не про фрукти, а про овочі. Давайте їх зараз з вами пригадаємо. Діти, подивіться, будь ласка, які овочі ростуть у нас на городі. Цибуля, огірок, часник, солодкий перчик, помідор, морква, капуста, картопля. Ми щойно з вами пригадали, які овочі ростуть на городі. Але ж ми ж з вами українці і дуже полюбляємо борщ. Тому що борщ – це наша національна страва. Давайте тепер зараз з вами згадаємо, які овочі потрібно для того, щоб наварити борщу. Погляньте уважно, будь ласка, на овочі, які у мене на столі. Чи всі ці овочі ми кладемо до борщу? Чи, може, тут є якийсь зайвий? Так, тут зайвий огірок, тому що з нього борщу не навариш. А чого ж не вистачає? Так, не вистачає нам буряку. Тепер в нас буде справжній український борщ. А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Український борщ». Слухайте уважно. Готові? Так. Борщ – це перша, друга чи третя страва? Так, борщ – це перша страва. Молодці. Борщ варять, тушать чи жарять? Молодці, борщ варять. У борщ кладуть фрукти, крупи чи овочі? Молодці, овочі. Овочі для борщу миють, ріжуть чи чистять?
Молодці! Овочі для борщу і миють, і чистять, і ріжуть. Борщ варять у мисці, тарілці чи в каструлі? Так, молодці! Борщ варять у каструлі. Борщ їдять виделкою, руками чи ложкою? Так, молодці! Борщ їдять ложкою. А зараз я пропоную вам послухати загадки, без чого не буває українського борщу. Росте в землі хвостатий, гарненький, червоненький. Буває він плескатий, буває й кругленький. Червоного такого шанують усі люди. Якщо ти чистиш його, червоні й пальці будуть. Правильно, діти, це був буряк. Без буряку не може бути жодного борщу. Слухайте уважно наступну загадку. Він дарує сік томатний, сік смачний і ароматний. Любить сонечко сеньор. Це червоний. Правильно, діти, це був помідор. Молодці! А зараз я вам пропоную описати бурячок та помідор за допомогою схеми. Це овочі. Вони ростуть на городі. Помідор буває і великий, і маленький. Буряк так само буває і великий, і маленький. Помідор червоного кольору, а буряк бордового. Помідор кругленький, а може бути і овальної форми. Бурячок овальної форми. Ростуть вони. Помідор над землею росте, а бурячок в землі росте. На дотик помідор м'який, а буряк твердий. І помідор, і буряк дуже корисний для людини. З буряка та помідора можна зробити будь-які страви. Наварити борщу, нарізати салату, а також помідор можна зробити з нього томатний сік, який буде дуже корисний для людини. Я пропоную вам розказати про свій улюблений овоч за допомогою схеми. А зараз я вам пропоную пограти в гру зі словом «коли». Слухайте, будь ласка, уважно. Коли настала осінь, так, стали частіше йти дощі. Коли йдуть дощі, На городі дозріває городина. Коли городина дозріла, люди збирають урожай. Коли люди зібрали урожай, то складають його до комори або закривають у банки. Коли люди склали до комори урожай та закатали їх у банки, продовжіть, будь ласка, далі самі та гарно подумайте. Запропонуйте батькам дограти разом з вами у цю гру. А я чекаю на ваше відео про ваші улюблені овочі за допомогою схеми. До побачення!